Міліція залишила територію біля будівлі Донецької облдержадміністрації, яка зайнята сепаратистами. Немає жодного правоохоронця і усередині будівлі. Там, де раніше стояли солдати внутрішніх військ, зараз зведені барикади з покришок, мішків з піском, столів, колючого дроту, поламаних карнизів і інших підручних матеріалів. Донецька республіка не проіснувала і доби. Так званий комітет патріотичних сил Донбасу скасував ухвалене напередодні рішення про створення Донецької республіки і проведення референдуму із цього питання. При цьому обласна адміністрація досі залишається під контролем сепаратистів. Вони укріплюють барикади і таким чином готуються до штурму з боку силовиків. А ще просять жінок не розходитися, адже по них не стрілятимуть, пояснюють сепаратисти. По всьому периметру облради чимало розібраної бруківки. Вночі до донецьких сепаратистів вийшов мільярдер Рінат Ахметов. Він закликав до переговорів із владою і заявив, що буде посередником в цих перемовинах. В результаті переговорів за участі Ахметова, начальника донецької міліції, першого віце-прем'єра Віталія Яреми, сепаратисти пообіцяли скласти зброю і звільнити приміщення. Натомість перший віце-прем'єр пообіцяв, що штурму будівлі обладміністрації не буде. Тим часом офіційна донецька влада не підтримує сепаратистський рух в місті. Мер міста Олександр Лук'янченко заявив, захоплення будівель – це порушення закону. А також звинуватив сепаратистів у підпалах автомобілів, перекритті газу в будинках, спробах захоплення громадського транспорту. Міський голова закликав донеччан не брати участі в протиправних діях, однак відзначив, загострення ситуації на сході країни викликано, цитую, небажанням центральної влади почути людей.